Представляємо слово Оксані Півень, яка є ще й науковим секретарем нашої кафедри, доктор наук, професор, яка так, як це у вільні хвилинки вночі пише <laughs> підручник.
Да, пише, іноді пише, але я хочу сказати, що у нас насправді дуже багато, я би сказала, продуктивних книжок цікавих, і у нас, мабуть, Кунах найбільш продуктивний, у нього дуже багато навчальних посібників з біотехнології рослин, ось, і, ну, досить цікаві, як на мою думку. Але я хочу ще сказати, що ми намагаємося видавати підручники, щоб полегшити, ну, по-перше, щоб оновити, знаєте, наявну навчальну програму, щоб вона відповідала сучасним досягненням, бо це велика проблема, не вистачає там сучасних книжок і сучасних знань, да, таку ревізію робити. Але ми не примушуємо купувати ці підручники. <laughs> Тобто це вже на ваш вибір. Я сподіваюся, мій екран зараз видно, да?
Не бачу поки.
В мене запустилося і навіть показує.
Ну, зараз почекаємо, може воно з запізненням яке.
Слайд. Зараз, зараз, зараз дивимося. Демонстрація екрану.
Ну, я не знаю, може у інших видно, може це у мене не видно.
Ні, мабуть, це у мене ж просто я з нового комп'ютера, <laughs> я ще з ним не дуже дружу, як не дивно. І паралельно в мене воно запускається, а тут не виходить базовий десктоп. Ну.
От пишуть, що добре видно. От у когось, у Xiaomi. Це може, да, може це у мене не видно, а у вас може видно.
Презентацію видно, да? Чудово, я тоді дуже рада. Значить, продовжимо. Я продовжу фактично доповідь Михайла Арсентьовича, якщо він більше вам розповідав про сам наш інститут, як він функціонує, чим він займається, я трішечки більше скажу про кафедру. І ще раз нагадаю, що кафедра наша дуже молода, ми функціонуємо тільки другий рік. Ну, ми можемо зразу переходити до наступного слайду, я думаю, тому що вже всі побачили, що це кафедра молекулярної біології та біотехнології нашого університету на базі Інституту молекулярної біології і генетики.
Це видно.
Тому давайте дивитися наступний слайд. Так, як я вже говорила, коли ми створювали цю кафедру, основною нашою мрією і завданням було зосередитися на підготовці наступного майбутнього покоління дослідників і фахівців, які могли би працювати, на нашу думку, найперспективніших галузях біології. Це молекулярна біологія, біотехнологія, які ґрунтуються, звісно ж, на молекулярній генетиці, біохімії, стандартній, класичній генетиці, скажімо так.
Ось, і ми вважаємо, і ми віримо в це, що в Україні величезний потенціал для таких фахівців у майбутньому, які будуть, скажімо так, бажаними не лише в наукоємному секторі, да, в фундаментальній науці, в нашому інституті, в інших інститутах. Ми дуже сподіваємося, що ми готуємо фахівців, які будуть задіяні і в промисловості, і в наукоємких стартапах, в наукоємких виробництвах, державних і приватних. Ми в це віримо, і ми віримо в те, що за цим саме майбутнє України і ваше також. Ну, так, наступний слайд, так. Да, дякую. <laughs> Кафедра готує магістрів для роботи в таких сучасних напрямах досліджень. Ми вже називали їх. Це і клітинні технології, основи клітинної терапії, розвиток новітніх біотехнологій, молекулярні механізми ензимології білкового синтезу, введення у системну біологію, комп'ютерні методи моделювання, сучасні методи редагування геному, епігенетична регуляція експресії генів, от ви тільки що заслухали, да, цікавий приклад з цього напрямку. Генна інженерія рослин і тварин, і рослинних та тваринних клітин, сигнальні каскади клітин за норми та при патологічних змінах. Хочу сказати, що фактично всі ці напрямки покриваються експериментальними дослідженнями в рамках тих чи інших грантів, проєктів, бюджетних тематиках. Багато напрямків можуть і виконуються у тісній колаборації, співпраці з іншими інститутами або приватними інститутами чи приватними компаніями. Наступний слайд у нас. І я би хотіла більше сказати за нашу науково-освітню програму, тому що вона відрізняється від інших, на яких ви, можливо, вже займались, бо ви вже закінчили бакалаврат. Наша освітня наукова програма, вона, ну, по-перше, вона є міждисциплінарною, як вже це було зрозуміло з переліку тих дисциплін, про які ми сказали, але саме головне це те, що ми намагаємося не навантажувати вас, студентів, магістрів, викладанням теоретичних дисциплін, а намагаємося одразу інтегрувати вас у дослідний процес. Як це виглядає? Фактично на першому і другому семестрі, на першому семестрі у вас буде відбуватись начітка і вичитка всіх теоретичних лекційних курсів обов'язкових і тих дисциплін, яких ви самі себе оберете. А далі вже у вас іде більше і глибоке занурення саме в експериментальну роботу. А другий курс вашої магістратури – це виключно ваша експериментальна робота у відділах, групах, лабораторіях, які ви самі собі обираєте протягом першого семестру. І, звісно, це можна змінити протягом другого семестру. Ну, всякі ситуації в житті складаються, і виникає необхідність змінити лабораторію, напрямок і назву магістерської дисертації і тему магістерського дослідження. То у вас є на це шанс, є така можливість, і саме головне, що ви вже будете повністю займатися вашими дослідженнями. І тут ви бачите якраз не всіх, а деяких викладачів нашої кафедри і наших перших трьох студентів нашого першого курсу. І наступний слайд, будь ласка. Так, і я вже сказала про особливості програми, що саме вона містить велику дослідницьку компоненту. Тобто ми дійсно хочемо не тільки озброїти вас сучасними знаннями, а навчити вас працювати в лабораторії, навчити вас базовим речам, користуватися pH-метром, робити правильно розчини, користуватися дозаторами, змішувати реакції, щоб ці реакції у вас працювали, да, там ПЛРи, виділяти РНК, ДНК, щоб ви вміли це робити руками і знали бази і основи таких от класичних методів молекулярної генетики, біології, біохімії, без яких зараз сучасну біотехнологію уявити просто неможливо, бо це та база, яку треба знати, і знаючи яку, ви зможете вже досить швидко інтегруватися чи в якийсь інший науково-дослідний проект, чи в Україні, чи за кордоном, чи прийти в якусь біотехнологічну компанію і працювати вже там. Наступний наш слайд. І тут я хотіла показати вам такі будні наших студентів вже нашого другого курсу, які наразі закінчили перший курс магістратури. Тут у нас вже більше трошки студентів, аж цілих 5 студентів, найкращих, звісно ж. Ось, і ви бачите, як вони проводять свої дні. Це дійсно володіння всіми тими методами, про які я вам говорила. Це і вестерблот, це і мікроскопічні дослідження, це і робота з клонування, і трансформація культур клітин, саме там і колі, здається, в них, да, і зняття колоній, і аналіз цих колоній. Тобто ця оця ось база, палітра методів, про яку я вам сказала, ось, будь ласка, ви можете бачити, як наші студенти працюють, освоюють все це. Наступний, будь ласка, слайд. Звісно ж, ви вже почули про наших викладачів, що всі вони займаються науковою роботою. У нас, перш за все, викладачі наші, перш за все, це наші науковці. Вони мають досвід керування науково-дослідними грантами. Практично у всіх наших викладачів є свої гранти, отримані або на конкурсних засадах в рамках там конкурсів Академії наук України, або Міністерства освіти і науки України, або це міжнародні колаборації. Тому якби наші викладачі, перш за все, дослідники, які можуть з вами поділитися і своїм досвідом в написанні грантів, в написанні банально резюме, ми це, до речі, розглядаємо, що це, як його складати, да, там, як писати свою заявку, на де шукати гранти для вас, як для молодих вчених. Ми про це теж говоримо, і ми ділимося з вами своїм досвідом, щоб ви теж могли це все робити, отримувати там якісь фелоушіпи, стипендії на конференції для молодих вчених, на курси для молодих вчених, бо саме це от якраз і ваш час для розвитку, і купа можливостей, які зосереджені саме на вас, як на молодих вчених. Наступний слайд, будь ласка. Ось, ну і про матеріально-технічне забезпечення дуже багато говорив і Михайло Арсентійович. І я повторю ще тільки, що фактично в нас в інституті є обладнання, звісно, це обладнання, воно базується в різних лабораторіях, але є певна низка обладнання, яке є, скажімо так, обладнанням загального користування. Це і ампліфікатори у реальному часі, це і хемідоки, і спектрофотометри, якими ви також зможете користуватись, проводячи свою науково-дослідну роботу, працюючи вже в певних лабораторіях або відділах, які ви самі собі оберете над тими темами, які вас зацікавлять найбільше. І наступний слайд, будь ласка. І окрім того, ще до повномасштабного вторгнення і у проміжок між ковідною ситуацією і військовою ситуацією ми змогли знайти кошти, залучити кошти, щоб обладнати клас для вас, для наших студентів, де ви могли би проводити свої практичні заняття. Цей клас майже функціонує частково, тому що ну, ви бачите, що ми закупили і ампліфікатори, дозатори, і дрібне обладнання, таке як шейкери і всяке таке інше. І там наразі теж зроблено ремонт за допомогою, звісно, адміністрації. Все це стоїть і можна цим користуватися, і там проводять наші викладачі практичні заняття з базових таких ось методів, про які я говорила. Це виключно територія наших студентів, де ви можете навчатися працювати руками. Наступний слайд. І тут я хотіла показати ще вам досить активне залучення наших студентів, молодих вчених. Ми вже згадували, от Оксана Маньковська говорила, і Інеса говорила, що в нас є Рада молодих вчених, і Рада молодих вчених наша подбала про те, щоб і студенти теж були членами Ради молодих вчених нашої. І ми, звісно ж, дуже підтримуємо участь вас, студентів, у конференціях, школах, курсах, і навіть от наші студенти, які, здається, там частково присутні сьогодні на Дні відкритих дверей, вони вже в цьому році подавали дуже багато заявок на літні школи, і дехто навіть отримали ці гранти і будуть приймати участь в цих літніх школах. Тому ми дуже-дуже вітаємо цю вашу активність і підтримуємо її, і допомагаємо рекомендаційними листами, іноді просто розсилаємо інформацію про конференції, де ви могли би прийняти участь і вже залучитися, скажімо так, до наукового активного життя. Наступний слайд.
Ось, ну і національна міжкредитна мобільність, звісно, в рамках Ukrainian Global University КАУ є одним із засновників цієї ініціативи, і КАУ є одним з активних учасників цієї ініціативи, тому ми теж поширюємо, звісно, цю інформацію і ці любі можливості, які ми отримуємо від офісу КАУ, ми все це поширюємо для наших студентів і, звісно, всі ці школи, про які тут говориться, вони відкриті для вас також, ви також можете приймати участь в таких стажуваннях, подаватися на них. Будь ласка, КАУС, і ми також, як наша кафедра, ми в цьому зацікавлені і робимо, скажімо так, усе, що ми можемо зробити в наших силах і в цій ситуації, в якій ми всі є, щоб у вас ці можливості були. І наступний слайд. Це наші викладачі. Ну, я багато не буду говорити про наших викладачів, тому що, чесно кажучи, я хочу показати вам наступний слайд і сказати більше про наших перших, ну, тут методи і веселе життя, яке в нас ми намагалися організовувати, поки у нас була така можливість офлайн роботи повністю, але все одно ми намагаємося залучати наших студентів активно до усіх ініціатив, які відбуваються як в нашому інституті, це і конференції молодих вчених, і звіти аспірантів, і все-все-все, і семінари, ось, і засідання кафедри ми запрошуємо наших студентів, щоб ви були в курсі життя. Але наступний слайд я хотіла показати, це саме наших перших випускників. Немає наступного слайду. Мабуть, не збереглося. Я перепрошую, що не збереглося. Ну, я хотіла сказати, що в нас вже є в цьому році два перших випускника. Якщо пам'ятаєте фотографію з морозивом, з кульками і, да, ось наші перші магістри. Ну, якось так, да? <laughs> Наші перші магістри – це Кристина Дмитрук, Ірина Крохмаль. Вони в цьому році успішно захистили свої магістерські дисертації. Ви бачите їхні назви. Це у Кристини Дмитрук це вплив синтезу аспарату на розвиток пухлин. Робота виконувалась на базі нашого інституту спільно з відділом клітинного метаболізму Інституту біотехнології в Чехії. І Ірина Крохмаль – це комбінаційний інвітро-скринінг антипухлинної дії низки інгібіторів гістонових деацетилаз. Це дуже цікаві дві роботи, які виконувалися, незважаючи на те, що дівчатам випала непроста доля, скажімо так, швидко переадаптуватися і в умовах війни, да, в такого повномасштабного вторгнення, вони не покинули навчання, вони знайшли собі лабораторії за кордоном і у співпраці з нашими викладачами закінчили свої магістерські дисертації, прекрасні дисертації, цікаві, чудові. Вони їх чудово захистили, виконали, і, ну, ми бажаємо тільки їм плідного продовження їхньої наукової кар'єри, а вас запрошуємо долучитися до нашої кафедри, до нашої родини і, скажімо так, продовжувати нашу діяльність і стати частиною нашої історії, історії нашої кафедри, яку ми зараз всі разом з вами пишемо. Дякую. Якщо є питання, будь ласка. Так, є питання Анна Кисленко, прошу.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи проводяться зараз дослідження, ну, от, із вивчення стовбурових клітин або, ну, пов'язані якось з ними опосередковано?
Я можу, мабуть, відповісти. Да, на жаль, з нами зараз немає Володимира Шаблія, який читав цей курс, і в співпраці з Інститутом кріобіології, де він працює також в нашому інституті. І там ми проводили клітинної біології.
Інституту клітинної біології, вона вибачте.
Так, я перепрошую, да, дякую. Проводилися дослідження саме стовбурових клітин плацентарного походження, але я знаю, що зараз там почали новий проект, це застосування стовбурових клітин амніоцитарної плівки для загоєння терапії вибухових ран, правильно?
Так.
Ось, тому я сподіваюся, що якщо ви оберете наш інститут, нашу кафедру, то я сподіваюся, у вас буде така можливість долучитися до цього проєкту. Окрім того, стовбуровими клітинами у нас займаються у відділі кордіума на модельних тваринах, на тваринах,
Дякую.
І в вашому відділі, і в вашому відділі.
на моделях щурів. У нас займаються, так, ну я ж таку загальну картину, в нашому відділі займаються, в нашому відділі створюються, в відділі генетики людини буде Лариса Мацевич більш детально розповідати аналоги ранових покриттів гельових, де використовуються не стільки самі клітини, а те, що вони продукують, оцей ось композит факторів, які вони продукують в середовищі, що є дуже цінним і стимулює загоєння також опікових ран. І там вже теж дуже багато цікавих досліджень. Я сподіваюся, що якщо Лариса до нас під'єдналася, вона буде детальніше про це розповідати, бо вона про це підготувала доповідь.
На жаль, Лариса написала ж повідомлення, що вона не може доїхати вчасно, але вона встигне, вона зробить трошки пізніше свою доповідь. Але вона включить.
Значить, вона буде в кінці нашої зустрічі, але вона про це розкаже.
Дякую.
Прошу.
Дякую. Чи є ще запитання? Ну, я не бачу більше запитань. Добре.